І всім привіт, друзі! З вами я, Андрій. Сьогодні я буду будувати. Що буду будувати? Думаєте, цей будинок? Ні, я його вже добудував. Буду будувати сусідній будинок. Такий ж самий буде. Ну, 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 такий ж самий, тільки відрізнятися буде. З вами я, Play Andriy. Андрій. Підписуйтесь на мене, тому що буду м, гарніше знімати. І поїхали. Так, лава. Лава. Мені треба лава. І що, перше, що ми робимо? Корова. Киш, корова, киш. Перше, що я буду робити, це лаву. Лаву буду округляти. Ну, ще раз. Ну, як, і це буде ще один будинок в мене такий ж самий. І я його буду так буду робити. Так! Корова, киш! Корова, яка, яка зла! Корова! Так, робимо ось так. Ось так, ось так, ось так, ось так. Мені треба добре зробити очерта, ну, зробити добру лінію, щоб в мене будинок вмістився. Ну, я її зроблю дли, длинною багато, длинною, тому що в мене ще багато будинків буде захищених. Треба між ними ще лаву зробити, тому що це так треба. Ну, це буде інше. І зараз буду будувати будинок. В цьому з вами до побачення скажу в цьому будинку. Ну, і, ну ще відео не кінець, ще тільки пройшло дві минути, як я почав знімати. Ну, робимо ось так, ось так, ось так. Треба прицілюватися. Мабуть, це мало. Ні, це не мало. <gasps> Друзі, мені ліжко наповнило, наповнило, що треба там поставити ліжко. Як це я забув? Який я такий, як... Чому я забув ліжка поставити? Так, все зробив. Тепер, тепер можемо будувати оце. Так, робимо ось так, ось так, ось так. Я, я случайно нажав на еф два і зробив знімок екрану.
<laughs> Знімок екрану зробив, зараз я його видалю. Давайте видалити керування. Так. Я, я зробив так. Навіщо я це зробив? Видалити знімок. Цей видалити. Що я зробив? Що я зробив? Так, добре. Робимо ось так, ось так. Ну, робимо далі. Ось так, ось так, ось так. Ось так, ось так. Ось так. Ні, мені ще далі треба зробити. Так, робимо. О, а куди це я вглуб йду? Так, робимо ось так, ось так. Так, слайм! Киш! Киш в лаву, в лаву, в лаву, слайм, в лаву, в лаву, слайм. Все, тут, тут і ходи. Мені не треба, щоб ти ходив біля будинків моїх. Мені треба ще встигнути. Так, лось в лаву, лось в лаву. Все, ти зараз гори, гори, я. Все, він вмер. Гори, гори, яскраво, щоб не згас. Не... Що би? Так, треба ось так, ось так. Ось так, ось так. І поїхали. Так, так, так. Ла-ла-ла-ла-ва. Чі-чі-чікен. Стів Слек. Ну, далі я не, не пам'ятаю. О, а я можу ось так от просто зробити і все. І, і нічого не добувати. Дивись, Андрій, зараз промахнешся і все, зламаю собі. Це заново треба буде робити. Так, ось таке очертання підійде. Я вас скину в лаву. Ось так, ось так робимо. Ось так робимо. Ось так робимо. Так, чого ти сюди? А, так тобі й треба. Лами, за ним йди. Йдите. І ти стрибай туди. Все, так вам і треба. Вівця туди. Кінь, туди, кінь. Чого ти тут ходиш? Свиня до лави, до лави, на! Так, свиня, ти чого така борза? Зараз вб'ю тебе. Не захотіла стрибати в лаву? Все згинуло. Так, мені треба ось так зробити, ось так, ось так, ось так, ось так. А! Куди я її розлив? Лава, ні, не треба. Та хай дошки горять. Чого ти туди пішла? Все, лаву зробив, треба робити фундамент.
Так, це все зробив і треба робити фундамент. Так, робимо ось такий фундамент. Ну, який під... мені більше сподобається. Ні, він буде витягнутий. Хоча такий підійде. А, мені ще не треба це. Мені ще не треба це. Так, робимо ось так. Драбина! Я хочу одну драбину, а не шість. шістдесят чотири драбини. Так, робимо, зачиняємо двері. Вівця! Як ти тут? Як ти тут заспавнилась? Так, ви що тут робите? В лаву! Ти що тут ходиш? В лаву! Свинья! Як свинья? Хоча вона і свинья. Мінус логіка. Так, робимо ось так, ось так, ось так, ось так. Робимо ось так, ось так. Мій, мій мір хтось підірвав. Робимо ось так, ось так, ось так, ось так, ось так, ось так, ось так. Так, чого ти заживаєш? Робимо ось так. Ух ти, на тобі. На тобі. Робимо ось так. Ось так. Та все, я зараз цей, цей фундамент вирую все. Робимо ось так, ось так. Інший будинок. Дивимось, вбиваємо. Вбиваємо свинью, яка... Е! Я за тебе зламав блок! В лаву! Пік в лаву! Вівця. Блін. Свинья ти така. Туди тобі місто. Ха-ха-ха. На, все. Не заходьте до сюди. Або не лізьте. Все. Сказав, що треба. Якщо є питання, пишіть в коментарях. В коментарях. Чи як там правильно. Так, робимо ось так. Ось так. Ах, зараз вирую все. Ну, я хочу вимкнути мікрофон. Тут нічого цікавого я не буду розповідати. Зараз я вимкну мікрофон. Зараз. Все, я вам нічого розповідати не буду, тому що нічого розповідати, все. Вимикаю.
Ось я закінчив перший поверх, зараз буду будувати другий поверх. Ну, я там побудував. Ну, скло м, поставлю, ну, на четвертій, на четвертій частині поставлю, тому що так. Ну, поставлю, тому що як в реальному житті. В мене спочатку будують будинок, і потім м, ста- ставлять скло, а і, і потім щось ще роблять. Я сам не знаю, як це називається по-українськи. Буду другий поверх зараз будувати і все. І закінчу відео.
Ось такий в мене будинок. Ось такий будинок. Підійде, ще одна частина буде е, про цей будинок. Все, ми за- зараз все і зайду і буду зака- закінчувати відео. Так, зараз йду. Всім, всім до побачення, друзі! З вами я, Андрій, і до побачення!